Привіт всім! Це обіцяне відео по підключенню A V R до генератора А Б один з кнопкою на збудження. Там є деякі нюанси, про які я в цьому відео хотів би розказати, і також е, хочу розказати, чим у мене закінчилась епопея з A V R заводською, а саме з її тюнінгом, тому що ну, там є теж нюанси. От, якщо ви не дивились е, останнє відео по підключенню A V R до звичайного А Б один, передивіться його, будь ласка, ось тут буде підсказочка або тут. Е, тому що тут будуть саме нюанси е, і відмінності в підключенні. Так що приємного перегляду і погнали! Я хотів би розпочати з різниці по підключенню саме в монтажній схемі. А різниця оцих двох генераторів, ось оце мій з минулого відео, ось оце новий, який я перероблюю. Він з консервації, тому такий красивий. А, по схемі дивимось, є кнопка, ось вона. У мене кнопки тут немає. А, тут дві колодки, ось дві колодки. У мене одна колодка. Але це не критично, це взагалі не проблема. Головна проблема, з які, з якою ви можете стикнутись, це те, що тут є от двадцять три і двадцять три, і вони ніяк не пояснені. Тобто у мене отут є двадцять три і двадцять три ес. двадцять три ес він у нас іде на силову обмотку. Ось отут от той, що, той, що іде двадцять три, він ніяким образом не пояснений. Тобто, як вам потім буде треба при підключенні знайти двадцять три ес? Ви просто берете, от тут двадцять три і двадцять два. Це один кусок обмотки. І ось тут двадцять три і двадцять два. Ви берете один провод, двадцять, в який підписаний двадцять три, який підключений буде ось на оцю ось колодочку, двадцять три, на середню. Вони будуть заходити ось сюди. Ось. А ви підключаєте, і, точніше, знімаєте їх обидва, берете мультиметр і прозванюєте е, оцей двадцять третій провод з двадцять другим, наприклад. Якщо він дзвониться, якщо він дзвониться, то ось ми по схемі зараз дивимось. Якщо він дзвониться з двадцять другим, то значить це отой двадцять три ес. Якщо він дзвониться з двадцять четвертим, то значить це от той, що обмотка додаткова. От. В цьому нюансів більше, в принципі, немає. І тут є ще чотири компаундних резистора, які їх більше на один, чим тут, але ми їх теж викидуємо. Тобто ніяких проблем з цим немає. Але от головна проблема цього генератора, після того, як там все підключили, от, от все повіднімали, підключили так, як було, те, що він не хоче самозбуджуватись. Тобто, якщо отой генератор по такій схемі ми підключили і воно завелось з півтичка, то тут треба його пнуть. От, в штатній системі ви завели генератор, вольтажу немає, ви нажали кнопку возбуждення.
Вольтаж пішов, все, можна користуватись генератором. В цьому варіанті тут так не прокатить. От, е, що з цим робити? Логіка дій в даному випадку дуже проста. Тобто вам після запуску двигуна на щотки генератора треба подати дванадцять вольт короткочасно, для того, щоб збудити генератор. Після цього він на АВР працює чудово, ну, так як і мій, на якому такого пінка не треба. Варіантів є декілька. Перший варіант – це накинути акумулятор, але, ну, чесно кажучи, це геморой, його постійно тягать з собою, тому відкидуємо цей варіант, воно має бути автономне. Другий варіант: на деяких двигунах є встроєна система зарядки цих таких акумуляторів, якщо вони, як правило, зі стартером йдуть. Ну, там є реле-регулятор, воно видає дванадцять вольт, і з нього можна якраз ці дванадцять вольт взяти. От. Але я пішов по третьому путі, оскільки в мене двигун простенький, що тут, що на моєму, там такого реле-регулятора немає. Комплект такого установочний такий коштує як пів двигуна, тому якби, ну, це не варіант. Єдиний варіант був зняти, спробувати а, от саме цей пусковий для збудження генератору, а, цей вольтаж зняти з магнета. От, і в мене це вийшло. Зараз я вам покажу як. Це все зараз в навісному режимі, так що не лякайтесь. В кожного із вас є отака кнопка включення і виключення двигуна. Ось. Вона замикає ось оцей провод просто на масу. Більш нічого. А, але з цього провода можна зняти напругу за допомогою такого нехитрого пристрою. Пристрій зроблений по такій схемі. Ось є корпус, ось ця кнопка. На провод, який доходить до е, ось отут, от, ось, ось. Ми на нього накидуємо діод і конденсатор. А після цього з, з цих двох проводів ми отримуємо від дев'яти до тринадцяти вольт а, якби струму. В принципі, оці дев'ять-тринадцять вольт, вони в залежності від обертів у мене були, коли я тестував. Номінали конденсатора і діода я брав просто з блока питання, випаяв їх і для тесту накинув. Але я їх додам в опис до відео, щоб ви змогли повторити. Плюс я просто припаяв до щітки плюсової вивод, той, що йшов на збудження до АВР. А оцей мінус я просто накинув, ну, навісним. От, але планую його взяти і докинути через оцю кнопку, вона не замикається, ну, тобто вона не защолкується. Тобто ви нажали і відпустили, і якби, ну, вона, коротше, не фіксується. От. Зараз я покажу, як це працює.
Як ви могли почути, змін в роботі двигуна не було. Я тестував десь протягом години в різних режимах без нагрузки, під нагрузкою, глушив, заводив, глушив, заводив, ніяких збоїв, нічого, ніяких пропусків, нічого. А єдиний аспект, я хотів би сказати, той, що в момент, коли йде збудження, у вас по цій схемі, якщо підключати, то у вас мінус обмотки збудження буде закорочуватись на корпус. От. І тримати кнопку, якби, ну, вона предназначена її нажати і відпустити. Якщо її тримати більше секунди, починались пропуски запалювання. От, тобто, в принципі, можна сказати, що ну, защити від дурня, ну, тут така вона, не, її нема фактично. От. А, от такий аспект. Але плюс цієї схеми в тому, що вона дійсно, ну, стоїть три копійки, ви з будь-якого блоку живлення комп'ютерного неробочого витягнули один діод і конденсатор, і у вас е, воно буде працювати. І не треба там три-чотири тисячі платити за комплект е, генератора для двигуна. От. В моєму ж випадку залишилось це все зібрати е, до кучі, щоб нічого не висіло на соплях, і вже як тоді зберу, все покажу. І ось так от у мене фінально вийшло. Тобто один провод просто йде з цього роз'єму і заходить в коробку. А там е, трансформатор, АВР і конденсатор з діодом. І оця кнопка чудово це все діло е, збуджує. От. Зараз не прикручена, тому що після тестів, після тестів, е, можливо, хто пам'ятає, я казав, що я буду перероблювати е, АВР е, заводську, намагатись з неї щось зробити, тому що замовник попросив е, з мінімальними фінансами трошки її апгрейднути. Я поставив нормальний діодний мост, поставив діоди, ну, теж ще один діодний мост, і ті, які в мене на оцій АВР, і трошки кращий мосфет. Але схемотехніка на цій АВР взагалі не така, як отут, яку я робив. Це, нагадую, моя АВР, яку я по схемі робив, схема буде в описі. Зможете подивитись на мощному мосфеті, ось він на радіаторі. От, і вона взагалі всі іздівательства витримує. Тобто там вплоть до сварки можна там пробувати, і вона не вигорає. А ця АВР після трьох підряд включень будівельного фена на один і сім кіловат з нуля на один і сім, вона вигоріла від скачку, я так розумію, от такого споживання. Вона пішов вольтаж в зашкал, і все, до побачення. От. Ну, вона мене, чесно, вже трошки піддостала, але я спробую ще раз її е, реанімувати. Якщо вже і четвертий раз чи третій раз, який я вже не пам'ятаю, вона мені винесе мозк, то будемо щось думати, мабуть, отаку АВР сюди ставити на цей генератор. Тим більше, що мені їдуть плати, вони будуть акуратненькі і симпатичні, як половина цієї, і мосфет буде прям впаяний в плату, і не буде ніяких виносних, ну, буде як нормальна АВР-ка. О, тому е, отакі от справи. Так що отаку АВР я не знаю. Я, я ще в першому самому своєму відео казав, що я не знаю, як буде працювати ця схема. Так от, ну, З моїх сподівань, вона працює хірово, <laughs> коротше, тому що, ну, я реально, ну, блін, я оцю АВР-ку, я не знаю, я вже і, і пилісоси туди підключав. І там і будівельний фен просто іздівався, ну, реально іздівався над нею. Тобто вона вже, я вже думаю, ну, ну блін. Особливо, коли сварку я почав підключати до неї, типу, ну, вже думав, поварить, попробую, ну, може, вона хоч так згорить. І там в одному з відео було, як я пробував через неї варити. І генератор сходить з ума, двигун глохне, а АВР виживає. Тобто, ну, типа, а ця фігня не може, типа, витримати різкий скачок, ну, три рази підряд. А якщо це буде там, я не знаю, насосна станція, то це буде, ну, е, ну, не дуже хорошо. Так що, отакі от справи, народ. І, в принципі, я думаю, на цьому можна завершати. Всім гарного вечора і пока-пока.